Привіт! Сьогодні хочу взяти вас із нами в наш звичайний сімейний день. Ми якраз вирушаємо до магазину, але навіть така проста справа стає пригодою, коли ти з дітками. По дорозі до магазину ми зловили справжній зимовий настрій. Стільки снігу. Доця була в захваті, вона бігала, стрибала і не могла ніяк не тішитися цим зимовим дивом. А синочок, як справжній маленький джентльмен, сидів у візочку і спостерігав за всім навколо. Чесно кажучи, він не сильно любить ходити по магазинах. І мені інколи здається, що він розуміє, коли і куди ми збираємося йти. А тут раптом доня помітила камеру, і вона іноді так робить. Вона бере телефон, який не працює, і починає просто ставити його і позувати. Я на неї називаю маленька блогерка. А ще доня навчилася ліпити сніжки і кидати їх у мене. У магазині у нас завжди свій план. Ми скуповуємося так, щоб вистачило на весь тиждень, ну, плюс-мінус. Продукти, продуктові дрібнички і, звісно, щось смачненьке для діток. Це дуже економить час і дає можливість краще спланувати тиждень. І першим ділом у нас традиція, що Міра бере дитячий вузик і збирає туди продукти. Доня справді любить мені допомагати, і я тільки говорю їй, що нам щось треба, вона вже знає, де в магазині це знаходиться, і веде мене туди. Звісно, <laughs> вузиком вона керує по-своєму і завжди прилітає якраз в ряди, де є солоденьке. Доця любить робити все сама і трохи навіть психує, коли я беру щось сама і кладу це у вузик.
Як і звичайно, ми пішли на термінал самообслуговування, але це був день перед двома вихідними, тому в магазині були просто величезні черги. Ну, і каже, прогулянка без перекусу. Цього разу малі попросили кукурудзяні палички. Вони їх ну просто обожнюють. Але щось пішло не так, і <laughs> Марк просто почав робити з палички, напевно, сніг. <laughs> Ось так ми провели наш день. І навіть звичайний похід у магазин став приємною пригодою для всієї нашої сім'ї. А як ви скупляєтеся з дітками? Діліться в коментарях своїми лайфхаками. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в наступному відео.